Понад владу всіх царів, понад все світ творіння рук твоїх, понад мудрість і всі шляхи людей, ти могутній і великий є. Понад царства їх скарби і багатства, і скарбниці золоті. Світ не знає усіх твоїх чудес, а ти для мене маєш їх без меж. На хресті ти довів любов, ти воскрес, проливши свою кров, запалив знов життя моє, і я хвалю тебе, Ісус, над усе, понад владу всіх царів, понад все світ творіння рук твоїх, понад мудрість і всі шляхи людей, ти могутній і великий є, понад царства і скарби, і багатства, і скарбниці золоті. Світ не знає усіх твоїх чудес, а ти для мене маєш їх без меж. На хресті ти довів любов, ти воскрес, проливши свою кров, запалив знов життя Моє. І я хвалю тебе, Ісус, над усе на хресті. Ти довів любов, ти воскрес, проливши свою кров, запалив знов життя моє. І я хвалю тебе, Ісус, над усе, запалив знов життя моє. І я хвалю тебе, Ісус, над усе.
Господь, ми славимо Твоє святе ім'я за те, що Ти насправді той, хто благословляє, той, хто надихає, Господь. Ти той, хто дає нам втіху, Боже. Дає нам втіху у будь-який час, Господь Боже. Я дякую Тобі за це, за те, що Ти провадиш нас, Господь, за те, що Ти пригортаєш своїх дітей до себе, Господь, за те, що Ти даєш ту втіху, Господь Боже, за те, що Ти наповнюєш наше життя своєю любов'ю, Господь, своєю великою, безкорисною любов'ю, Господь. Ми дякуємо Тобі за це, Господи. Я прошу, допоможи зараз прославити Тебе щиро, Господь, залишивши усе, що турбує наше серце, Господь. Залишити усе і прийти до Тебе з подякою, з прославленням, з поклонінням, Господь. Віддати Тобі те поклоніння, якого Ти гідний, Господи. Я прошу, Ти благослови нас, Господи. Благослови свою церкву на це, Господи. Кожне серце, Господи. Ти бачиш, з чим ми прийшли сьогодні, Господи. Але я прошу, допоможи усе, Господи, це віддати Тобі, Боже. І віддати Тобі гідну честь, Господи, гідне прославлення, Господи. Я прошу, Ти благослови нас на це, Господь. Я знаю, що Ти є зараз на цьому місці, Господи. Ти хочеш війти в наше серце, Господи. Ти стукаєш, Господи. Ти хочеш допомогти, протягнути руку, Господь, руку допомоги, Господи. Ти хочеш понести на своїх руках, Господи, якщо зовсім немає сил йти, Господи. Але допоможи нам довіритись Тобі, Господь, віддати усе Тобі, Боже. Я прошу, Ти благослови, Господи. Допоможи щиро прославляти Твоє святе ім'я, Господь, робити це щиро, Господи. Робити це від щирого серця, Господи. Я прошу, Ти благослови нас, Господь. Благослови, Господь, Боже.
Ісус Христос, Давидів син, що відкупив людей всіх, Він любить справедливість, ненавидить усякий гріх. Ісус Христос, Давидів син, що відкупив людей всіх, Він любить справедливість, ненавидить усякий гріх.
Ісус Христос, Давидів син, що відкупив людей всіх, Він любить справедливість, ненавидить усякий гріх.
Нехай лев реве, нехай тремтить земля вся перед величністю Ісуса. Нехай лев реве,
Нехай тремтить земля вся перед величністю Ісуса. Нехай лев реве, нехай тремтить земля вся перед величністю Ісуса. Нехай лев реве, нехай тремтить земля вся перед величністю Ісуса. Святий, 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 Бог всемогутній. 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 Ти поруч, ти з нами, ти поруч, ти з нами, ти поруч, ти з нами. Ти поруч, ти з нами, ти поруч, ти з нами, ти поруч, ти з нами. Мараната, ти поруч, ти з нами, ти поруч, ти з нами, ти поруч, ти з нами.
Мараната, ти поруч, ти з нами, ти поруч, ти з нами, ти поруч, ти з нами. Мараната, нехай лев реве, нехай тремтить земля вся перед величністю Ісуса. Нехай лев реве, нехай тремтить земля вся перед величністю Ісуса. Святий, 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 Бог всемогутній. Святий, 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 Бог всемогутній. Святий, святий, Бог всемогутній, Бог всемогутній. Святий, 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 Бог всемогутній.
Боже, ми дякуємо Тобі. Боже, Ти Бог великий, всемогутній, всесильний, Боже. Ти чекаєш, Боже, і Ти знаєш. Боже, Ти ходиш весь час в славі. Всі небеса, вони співають Тобі весь час. Кожен раз, Боже, сонми ангелів. Боже, ті старці, ті звірі, вони падають перед Тобою і кричать: слава! Слава Богу Вишньому! Боже, Ти Бог, який ходить в славі. Боже, небеса престол Твій, а ног, Боже, а земля підніжок ніг. Боже, Ти Бог, який створив, який є великий, могутній, всесильний. Боже, Ти той, хто керує людським життям. Ти той, хто керуєш долями людей. Боже, саме Ти відкриваєш серця. Боже, Ти вкладаєш в розум. Боже, Ти виливаєш ріки благодаті. Боже, Ти великий Бог. Боже, Ти славний Бог. І ми Тобі видаємо славу, Боже, в час, коли трудно, в час, коли складно, Боже, а ми будемо славити. Ми будемо серед бурі славити, серед війни, а ми будемо славити, Боже, бо Ти достойний слави.
Ми живі, здорові, Боже. У нас є їжа, хліб, у нас є родина та церква. Боже, у нас є Слово Твоє, Твоє благословіння, Боже. Ти говорив Аврааму, в тобі благословляться всі племена землі. Ти будеш благословінням, через тебе прийде благословіння. Сьогодні ми є твої священики, Боже, ми є твої руки, ноги. Боже, ти говориш, ви потрібні мені. Боже, ти хочеш робити сьогодні свою роботу. Ти хочеш являти свої чудеса. Боже, але чи готові ми? Боже, вся слава Тобі. Боже, Ти перебуваєш в славі там. Боже, Ти є самодостатній. Ти ні в чому не, Боже, тобі не потрібно наші кошти. Боже, наші автівки, домівки, Боже, наш час. Боже, Ти Бог, який є всюди, перебуваєш. Боже, Ти пронизуєш глибини океану. Боже, Ти торкаєшся сердець. Боже, Ти знаєш наміри, наміри, Боже, влади, наміри, Боже, сьогодні народів, які ополчаються, Боже. Ти Бог, який могутній, Ти був, Ти є. Боже, ми віддаємо Тобі славу, Боже. Іноді наша мова, вона така слабенька, щоб передати всю ту велич. Боже, іноді наш розум, він такий, Боже, слабенький, щоб зрозуміти, наскільки Ти великий. Боже, ми намагаємось, Боже, але коли торкаєшся Ти, Боже, ми падаємо перед величчю Твоєю. Боже, ллються ріки, Боже, ті сльози. Боже, бо ми розуміємо, куди ми підемо з нашими проблемами, немощами, хворобами, Боже. Не